Доброго здоров'я добрим людям! Сьогодні поговоримо про потребу розрізняти значення двох слів – їжа і їда. На перший погляд ніби все зрозуміло, їжа – то харч, а їда – процес його споживання. А проте зверніть увагу, як, наприклад, іноді лікарі, виписуючи вам якісь ліки, кажуть, що їх потрібно приймати до їжі чи після їжі, або й у рекламі те саме, або й у передачах для дітей до їжі та після їжі миємо рученята. І це дуже поширена така помилка. А постає вона з того таки перестраху чи перестрахування, мовляв, їда є в московитів, тож нам уживати її зась. Зате слово «їжа» в них немає, отже тільки воно наше, споживаємо в обох значеннях. І знову йдемо до одинадцятитомного словника української мови. Їжа, жіночий рід. Перше значення – те, що їдять і п'ють. Харчі. Приклад. Хівря турбувалася їжею, пекла хліб, варила страву. Панас Мирний. Навіть на основі цього прикладу можна було додати і ще одне значення – страва, якого у наведеному формулюванні нема. Друге значення – розмовне. Рідко кажуть, те саме, що і їда. І далі наведено два приклади, щодо яких можна сперечатися. Перший. Титар підганяв хлопців, щоб швидше махали ложками та не длялися, тобто не барилися за їжею. Нечуй Левицький. Отже, щоб не барилися коло їжі, а не в процесі. Другий приклад. Дід заприсягався, що цукерка не для їжі. Юрій Яновський. І справді, яка ж то їжа, тобто наїдок, а не процес їди із цукерки. Я щойно додав ще один синонім до їжі – наїдок. Подивимось і на його значення. Наїдок, чоловічий рід, перше значення, переважно множина, все те, що їдять, що вживають для харчування, їжа. Приклади: майнули пляшки, бутлі, повні всяких наїдків, тарілки, прикриті рушниками. Нечуй Левицький. Ще один приклад. Немає на світі кращого наїдку, як вареники. Панас Мирний. Друге значення розмовне – ситість, насищення. Як на мене, оце насищення не наша форма слова. Далі словник пояснює його через інше слово, однокореневе – насичення. І це вже тепліше. Приклади. Становий звелів дати мені аж два стакани чаю, таке солодке та гаряче, тільки що наїдку ніякого. Марко Кропивницький. І знову словник тлумачить, як на мене, хибно. Усе ж таки навіть у наведеному прикладі наїдок то не насичення, а їжа, страва.
А тепер подивімося на тлумачення слова «їда». Перше. Дія за значенням їсти. Приклад. Жвавій прісці обридла така повільна їда. Леся Українка. Отже, процес повільна їда як повільна хода. Приклад ще один. Щось апетиту нема, а ти їж, апетит приходить під час їди. Андрій Головко. Отже ж, не скажеш під час страви, правда? Друге значення розмовне, рідко. Те саме, що їжа. Приклад. А вареники – це ж найкраща їда. Панас Мирний. Ще один приклад. Сіно перетоптали за зиму, а з житньої соломи що за їда? Григорій Тютюнник. Як бачите, слово «їда» вживається у двох значеннях. Так само нібито і їжа, але наведені спочатку щодо їжі приклади ми з вами поставили під сумнів. А от що зовсім не викликає сумнівів, то це те, що обоє слів, як і наїдок, наші, і не варто відмовлятися від жодного з них. А для людей, що мають технічну освіту, можна запропонувати і таке розрізнення цих слів у вимірах енергетики. Їжа і наїдок – потенційна енергія, стан спокою, їда – кінетична, рух. Або ще й таке – їжа, наїдок, запас, їда – процес. Отже, і лікарям, рекламодавцям чи в передачах для дітей не треба боятися сказати після їди чи до їди. Можна також до того, як поїли, по тому, як поїли. Головне, щоб не під час їжі, бо це буде як під час харчу, а не харчування. Вибачте за довгу жуйку і по цій мові бувайте здорові!